МТЗ-80. Принцип роботи ВОМа та регулювання. Регулювання проводимо, наживляємо регулювачні винти. З правої сторони у нас є рычаг і болт упорний під пружину. Отпускаємо повністю болт упорний, щоб рычаг ходив спокійно. Перед цим застопорили стакан з пружиною, щоб він не виходив уверх. Вставили болт на 10, підтягли, цим самим ми застопорили рычаг у нейтральному положенні. Зажимаємо регулювачні болти до упора. Головне не перетягнути. Підтягли, почувствували, що стало, відпустили на два оберта, поставили в продольному положенні. Болти, накривається кришка і тим самим фіксує, щоб болти ці не відкручувалися. Откручуємо болт фіксуючий, регулюємо натяг пружини. Ну, пружину регулювати вже тоді в роботі. Якщо підбуксовує, то натягли ще пружину. Болта вкрутили, законтругаїли і провіряємо його в роботі. Принцип роботи ВОМа. Рычаг включили, вал у вас провернувся, цим самим одну ленту, один вал затормозило із барабаном, одна лента ослабла. ВОМ працює. Навпаки, виключили ВОМ, один барабан затормозило, інший крутиться. Ось і все. Елементарно, просто.